Привіт, малята! Це знову я, фея Аїса. Сьогодні другий день нашого адвент-календаря. На ялинці з'явився один вогник, і вона трішки повеселішала. Виконайте наступне завдання, і ялинка стане ще гарнішою. Сьогодні ви будете справжніми шукачами зимових кольорів. Можливо, ви їх знайдете у себе вдома, а можливо, на прогулянці. Це може бути щось білого кольору, як сніг, а може сріблястого, а може навіть червоного, як стигла морозна калина. Сфотографуйте, що ви знайшли зимового кольору, або запишіть невеличке відео разом із батьками і надішліть мені. Я буду дуже чекати. Гарного дня, мої любі! До зустрічі!